Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в хуторі Мригі, е, неподалік Ходосівки, де от щойно завершили монтаж е, ось цих двох навісів позаду мене. Ось такий у нас вийшов навіс гарний. Його розмір десять з половиною на шість метрів під парковку трьох автомобілів. Ось даже стіками розділені паркомісця. Потім, коли бруківку покладуть, то буде більш чітко видно. Покриття у нас тут монолітний полікарбонат. Колір молочний. Він, бачите, він такий не зовсім білий-білий, він такий молочноватого відтінку. І встановлені декоративні панелі по трьом сторонам навісу. З задньої сторони не встановлювали. Із жалюзі. Бачите, тут все в замовника паркан, все в жалюзі, і тому воно гармонійно виглядає. Ось такий ось прикольний навіс. Е, також встановили невеличкий технічний навіс ззаді для парковки квадроциклів, там е, таких всяких штук. Ось він, ну, на невеликого розміру, два сімдесят на шість тридцять метрів. Тут покриття сотовий полікарбонат. Бачите, відтінок полікарбонату відрізняється, тому що він тут от іменно білий-білий. По стандарту водостічна система, профіль польська в колір конструкції. Колір стандартно це графітовий сімдесят двадцять чотири. Так що, якщо вам цікаві такі навіси, звертайтеся за цим номером, який ви бачите, і прорахуємо обов'язково. З різним покриттям робимо навіси: монолітний полікарбонат, сотовий полікарбонат, профнастил покрівельний, металочерепиця, бітумна черепиця. Так що, якщо вас ці навіси з такими покриттями цікавлять, набирайте за цим номером і проконсультуємо вас. І бажаю всім гарного дня.